Якщо точка належить площині OYZ, то в неї є координати по Y, по Z, а по X координата дорівнює 0. Отже, як ми бачимо, це відповідь А. Ми маємо знайти середину відрізка АБ. У нас відомі формули. Для того, щоб знайти х, ми додаємо координати точок по х А і Б, тобто до 6 додаємо мінус 2 і ділимо на 2. 4 на 2 – це 2. Аналогічно знаходимо y. Мінус 2 додаємо 6 і ділимо на 2. Знову ж таки 2. І z 8 додаємо мінус 2, ділимо на 2, 3. Отже, координати 2, 2, 3, і це відповідь Г. Відома формула для знаходження довжини відрізка. І за цією формулою відстань КП дорівнює корінь квадратний. Ну, а далі 2 піднімаємо 1 до квадрату. Так, аналогічно робимо з y, тобто y віднімаємо 0 до квадрату, і z 0 віднімаємо мінус 1, тобто додаємо 1 до квадрату. І потім обчислюємо. Це буде корінь квадратний, 1 у квадраті 1, 1 у квадраті і 1 у квадраті. Тобто, як ми бачимо, це корінь із 3. Це відповідь В. У нас простір, тому я зробила такий собі допоміжний малюночок. І будемо вважати, що ось тут знаходиться наша точка А. Хоча, в принципі, напевне, якщо правильно зображувати, то трошечки по-іншому буде будуватись цей прямокутний паралелепіпед, він буде сюди вниз будуватися, тому що у нас Z від'ємне значення приймає. Але для знаходження відстаней, для розв'язання задач такого виду не грає ролі факт побудови даного рисунку, тому що коли ми говоримо про відстань, ми говоримо про додатні значення, тобто модулі відповідних чисел. А отже, можна скористатись і таким малюнком. Отже, у нас є точка А з координатами 2, 3 і мінус 6, а це означає, що координата по х 2, отут 2, довжина даного ребра, координата по y 3, от вона 3 довжина даного ребра, і модуль координата по z мінус 6, але довжина відрізка даного прямокутного паралелепіпеда, довжина ребра z буде дорівнювати 6.
І далі нам потрібно знайти відстань від точки даної до координатної площини XY. Фактично, це перпендикуляр, проведений з точки А до площини XY. В даному випадку, наприклад, це довжина відрізка АА1. Як ми бачимо, це ребро нашого прямокутного паралелепіпеда, яке визначається координатою Z. І Z у нас мінус 6, але, як ми сказали, ми беремо модуль цього числа, тобто відстань буде дорівнювати 6, і це відповідь Г. Знову ж таки, у нас точка А з відомими координатами мінус 1, мінус 3 і 4. І в такому випадку ми можемо сказати, що по х уже буде мінус 1 координата, значить довжина ребра буде дорівнювати одиниці. По y мінус 3 координата, значить 3, по z 4. Таким чином, нам потрібно знайти відстань до площини XZ. XZ – це от вона ця площина, відстань – це перпендикуляр, от з точки А ми проводимо перпендикуляр, це нехай буде АА2. І довжина цього відрізка і буде відстанню до площини XOZ. Це ребро, яке відповідає ось даній довжині, як ми бачимо, це 3, тобто модуль від мінус 3. Отже, відстань буде дорівнювати 3. Відповідь Г. Далі знаходимо відстань від точки до осі ОЗ. Точка має координати 2, 3, 6. По х 2, по y 3, по z 6. Щоб знайти відстань до осі ОЗ, до цієї осі, ми скористаємося теоремою про три перпендикуляри. Для цього ми проведемо перпендикуляр до площини, в якій лежить вісь ОЗ. Ну, ми можемо взяти, наприклад, будь-яку площину, і площину XOZ, і площину ZOY. Результат буде один і той же. Ну, нехай я візьму площину ZOY, і таким перпендикуляром до площини буде відрізок АА3. Тоді далі за три точки ми проводимо перпендикуляр до осі Z, і це буде А3, А4. Тому це перпендикуляр до площини, проекція в площині, тому відповідна похила, а це АА4, от вона перпендикулярна до прямої осі Z. І довжина АА4 і буде відстанню від даної точки до осі ОЗ.
Як ми знайдемо її, цю довжину? Ми знайдемо з прямокутного трикутника А, А3, А4. Кут А3 прямий, тому що там проведений перпендикуляр. Тому за теоремою Піфагора АА4 – це корінь квадратний із цього відрізка в квадраті і цього в квадраті. АА3 – це довжина 2, отже 2 в квадраті. І далі А3, А4 – це от вона, ця довжина 3, тобто плюс 3 в квадраті. 4 плюс 9 – це корінь з 13. Отже, такою буде довжина, корінь з 13 – це відповідь А. І знову ж таки ми знаходимо відстань від точки М з координатами 0, 8, 6. Ну, якщо бути точними, так як по х координата 0, то дана точка знаходиться в площині YZ. Тобто от в цій площині. Хоча, в принципі, для розв'язання задачі, ну, знову ж таки, немає. Навіть якщо ми скористаємося ось цим малюнком, хоча далі ми побачимо, що якщо ми перейдемо до більш точного малюнка, результат буде той же. Отже, якщо ми візьмемо оцю точку М, вона в даному випадку ось тут, знову ж таки ми її показуємо, то по х координата, як ми бачимо, 0, по y у нас 8 і 6 по z. Нам потрібно знайти відстань до осі ОY. З цієї точки, знову ж таки, теорема про три перпендикуляри, МА1 перпендикуляр до площини XOY, А1, А5 – це перпендикуляр до осі ОY, тобто проекція, тому відповідна похила, а це буде МА5 і буде визначати відстань від точки М до осі ОY. Ми будемо це шукати з прямокутного трикутника МА1, А5, тобто один катет, як ми бачимо, 6, інший катет буде дорівнювати 0. І тому ми маємо корінь квадратний із 6 у квадраті плюс 0 у квадраті, тобто, як ми бачимо, це 6. Відповідь 6 – це А. Ну, а тепер давайте подивимося, чи отримаємо ми цю ж саму відповідь, якщо більш точніший малюнок зробимо. Як я вже сказала, так як по х координата у нас 0, то точка знаходиться ось тут, в площині YZ.
Ну, нехай от вона тоді ми напишемо цю точку М. Вона знаходиться в площині YZ. І у неї координати по Y 8, по Z 6. Знову ж таки, от перпендикуляр, це Z 6, а по Y 8, як ми бачимо. Нам потрібно знайти відстань від цієї точки до осі ОY. От від цієї точки відстань до осі OY – це фактично оцей перпендикуляр, проведений з точки в площині до осі ОY. Як ми бачимо, він зразу ж видно, що по довжині дорівнює 6. Отже, відповідь 6.